Вітаємо! В останньому випуску новин жовтня команда ситуаційного центру муніципальної варти надасть відповіді на запитання, які найчастіше звучать з вуст порушників, які або від банального незнання законів, або з нахабності, вседозволеності, або з думки, що цього разу пронесе, патрульні муніципальної варти не почують і не побачать, вдаються до протиправних дій. Одне з таких запитань, чому не можна випити пивця або іншої слабоалкоголки на лавці в парку посеред вулиці, підіймають спіймані на гарячому порушники. Статті 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме розпивання алкогольних напоїв у заборонених законом місцях. Одна баночка пива – це також алкоголь, тому роз'яснюємо вкотре.
Баночку пива і все.
Не вживайте громадське місце, як би там не було, одна баночка, дві.
Кожного разу попереджаємо і закликаємо дотримуватися закону. Як свідчить практика, прислухаються.
Ми робимо вам <clears throat> таке зауваження, збираємо все.
Все, мы прекращаем.
Згідно даної статті, заборонена і поява в громадських місцях у п'яному вигляді.
Пляшки вино?
Да.
Самі дойдете?
Да. Да.
Йдіть додому. Все було добре.
Саме з турботою, ставлячись до кожного захмелілого героя, інспектори муніципальної варти намагаються допомогти і словом, і ділом. Бо навіть ті, що йдуть у ритмі сиртакі або спираючись на свого залізного коня, можуть збитися з шляху. Навіть розуміючи, що дуже часто це боротьба з вітряними млинами, кожного разу інспектори муніципальної варти намагаються допомогти в силу можливостей та обов'язків.
Швидку допомогу викликати?
Да. Причини втрати свідомості можуть критися і в погіршенні стану здоров'я. І тут для інспекторів муніципальної варти дії відпрацьовані. Крок за кроком убезпечуємо шлях додому.
До побачення.
Вашу дочку.
Вода.
Своєю роботою відповідаємо і на запитання, навіщо взагалі потрібна наша служба. Аби при виникненні подібних конфліктів ситуація розв'язувалася з урахуванням позицій обох сторін.
Я его попросил, чтобы он ушел. Он говорит, типа, я не уйду.
Молодежь обижаете.
Нет.
Сами доберетесь?
Конечно.
З настанням комендантської години випливають вже нові запитання. Чому не можна гуляти вночі? Які документи? Навіщо? Відповідаємо, то вимоги закону воєнного часу.
Комендантську годину ви маєте бути вдома. Знаєте, так?
Якщо ж вже так сталося, вас зупинив комендантський патруль, наявність документів, посвідчуючих особу, беззаперечна.
Документи ваші.
Не могу.
Да, в полицию для проверки.
Ось вам і відповідь на ваші ж запитання. Про важливість несення варти мікрорайонами міста цілодобово вже доведено неодноразово дієвими кроками патрульних, направленими на профілактику правопорушень.
Правопорушників не зафіксовано. Алкоголю також не зафіксовано. Будемо йти далі.
Завдяки розгалудженості маршрутів моніторимо усе місто.
Тихо, правопорушень не зафіксовано. Все добре.
Автопатруль – це завжди можливість побачити більше, реагувати дієвіше. Стрибайте в автівку, проїдемося разом.
Мікрорайон Совхоз, спортивний майданчик, все тихо, спокійно, правопорушників не виявлено. Рухаємося по вулиці Гагаріна, поворачуємо на вулицю Шкільну. Всім гарної ночі.
Відповідаємо і на наступне запитання, як зв'язатися з нами. Телефон гарячої лінії муніципальної варти працює 24/7 068 861 49 48. Якщо виникає ситуація, яка вимагає нашого втручання, набирайте без вагань. Сусіди захаращили сходовий майданчик? Так не має бути, переконали порушника наполегливі сусіди та інспектори муніципальної варти. Коли розуміння є, є і результат. Серед найбільш актуального запитання і напрямку роботи інспекторів муніципальної варти – це боротьба з порушниками правил паркування та зупинки транспортних засобів. Більше року тривають рейди інспекторів вулицями міста з найбільш завантаженим рухом. Починаючи з попереджень про правопорушення і занесення відомостей в єдину базу попереджень, до складання адмінпротоколів, що тягнуть за собою в обов'язковому порядку стягнення штрафу. Паркуючись проти правил, наражаючи учасників дорожнього руху на небезпеку, отримуєте по заслугам.
Будемо виписувати попередження. З водіями, які будуть на місці, будемо проводити бесіду.
Коли свідома позиція пересилює бажання паркуватися навмання, то й результат наочний.
Є пару порушників, але так, в принципі, вся вулиця чиста, без порушень, вільний доступ.
А це ваша відповідь на вами ж порушене запитання, навіщо вжиття таких заходів?
Укрпошти у нас все чисто, жодної машинки, ніхто не порушує.
А на запитання, де паркуватися, спільно з міською владою відповіли конкретними діями, облаштувавши безкоштовний паркувальний майданчик по вулиці Соборна, 52-54, де з 6 до 15 години можна залишити свою автівку під наглядом паркувальника та відеокамер. Така практична відповідь краще будь-яких слів, пересвідчується все більше громадян.
Машини з кожним разом все більше і більше.
Люди розуміють.
Громадяни не тільки розуміють, а й бачать позитивні наслідки.
Нам дуже подобається ця ідея з цією площадкою. А ми тепер можемо прийняти товар прямо коло магазину. Продовжуйте.
Ось такі відповіді на актуальні питання щодо роботи муніципальної варти ви почули у випуску новин ситуаційного центру. Далі буде, бо щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського ваша муніципальна варта.